Ну що ж, поки політики вирішують, що сказати, як сісти в карету, це ми про те, що говорили е, про вчорашній прийом королівський, розкішний, Трампа покатали на кареті. Ми теж будемо говорити про карети, але карети від ветеранів і для ветеранів. Отже, українські ветерани мовчки роблять свою справу, повернувшись з війни, створюють бізнес, годують країну, доводять, що Україна відновлюється навіть під час війни. Ось про яку карету далі буде йти мова. І в прямому, і в переносному сенсі ми поговоримо з вами про екоранчо Сабадаш. Є приємна новина, і з цією новиною з нами поділиться власник, але спочатку про екоранчо, яке знаходиться у, під, біля Городка.
То є наше ранчо, то є наша конюшня, то є наші стійла, то є наше пасовище, то є наш песько, то є наша карета. Хочете відчути себе по-королівськи, приїжджайте, покатаємо. То є наш ставочок, то є наші телички, то є наша веранда. О, а ти наш глядач, приїжджай, все вживу побачиш.
Так, після такого е, захоплюючого відео дуже хочеться е, поїхати на екоранчо Сабадаш. Е, пан Ігор до нас приєднується. Ігор Сабадаш, ветеран і власник ферми, засновник цього господарства. Пане Ігоре, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ми сьогодні обговорювали те, як Трампа вчора катали на кареті, ну так, що вже його не знаю, як піддобрити, у вас <laughs> своя карета. Але є ще одна подія, про яку е, ми хотіли поговорити і що ви похвалилися. Отже, пан Ігор взяв участь у конкурсі «Варто робити своє», конкурс для ветеранів, родин загиблих. І скажіть, у вас є приємна новина, поділіться з Львівською мануфактурою і нашими глядачами.
Е, Ну, наша приємна новина в тому, що ми стали одним з переможців е, такого гранту, який називався «Варто робити своє два нуль». Е, ми подалися, ну не знаю, певно, мабуть, більше місяця тому, десь два місяці назад. Та й я не мав такої дуже великої надії на те, що ми станемо переможцем, бо дуже ба-, велика кількість учасників була, дуже е, серйозні учасники, дуже всіх, е, серйозні заявки були. Ну, видно, що люди, м, вивчають то, чим хочуть займатися, так як і ми. Але менше з тим ми стали одним із переможців. Тяжко навіть повірити в то, але, ну, дуже задоволені тим, що ми стали одним із переможців того гранту.
Пане, пане Ігоре, дивіться, я не, я не розуміюся, геть чисто не розуміюся у марках сільгосптехніки, але от знайшли по маркуванні, оце такий трактор ви придбаєте за кошти цього гранту.
І цей грант.
Е, ну, прошу вивести п'ять і один файл, такий, так?
Так, так, Ютон він називається. Ми доточно ідеально не знаємо того трактора, типу тут нема навіть в кого подивитися на такий трактор. По відгуках відбирали, в відгуках в мережах, на сайтах, бо перед тим була думка купити беушну, але якоїсь такої марки, яка вже має репутацію, так сказати. Ну, але зважили всі плюси і мінуси, що не настільки ми багато трактором працюємо, що він мусить бути там е, такої великої суми, бо беушні трактори, ну, їх треба <laughs> більше ремонтувати, ніж ними працювати, які, які, якої би вони марки моделі не були. І зупинилися на е, тому китайському, ніби, але новому тракторі. Маємо надію, що будемо більше працювати, аніж ремонтувати.
Розкажіть, будь ласка, розкажіть, будь ласка, трішки, ви в нас вперше в етері, розкажіть, будь ласка, для чого вам такий трактор? Яка площа ваших угідь і чи можете сказати, які у вас тварини і скільки, яке у вас поголів'я е, корів, е, коней, хто у вас, яка, як, яка ще живність у вас є на, на вашій фермі?
Ну, той трактор нам потрібен сам перед для того, щоб ми могли, мали можливість збільшити заготівлю кормів. В свою очередь, збільшення заготівлі кормів дозволить нам збільшити поголів'я худоби. В нас на даний момент налічується сто тридцять голів худоби, великої рогатої худоби, саме м'ясного напрямку. Окрім того, у нас є сімнадцять коней, ну, два поні і п'ятнадцять коней. Ну, і маємо ще чотири свині венгерської пухової мангалиці. То так, чисто для себе, мабуть, більше вже вирощувати не будемо, бо розпорошуємося. Якщо ми вже е, маємо таку техніку, яка до, ну, не маємо, а <laughs> теоретично маємо, е, дозволить нам збільшити заготівлю кормів, то ми будемо більше вкладатися вже саме збільшення поголів'я, тобто більше працювати над тим. Та техніка також дозволить нам обробляти землі орні. Бо ми до сих пір там дуже маленьку частину землі розорували суто на овес для коней, а всі решта землі, то ми, в нас сінокоси, ми косили, то маємо пасовище, ну не то, що ми маємо, а використовуємо сто двадцять, сто сорок гектарів заболоченого пасовища.
на даний момент. Е, якщо видно на задньому плані за мною, то можливість є збільшити ті використання тих пасовищ орієнтовно шістсот, а може сімсот гектарів. Ну так, по, принаймні по карті видно. Ті пасовища заболочені з радянських часів, вони нікому не зацікавлені як розорні землі. То такі землі, на яких можна посіяти і не зібрати, ну або наоборот. Є як зібрати, але немає як посіяти. Через те, що ні, ніхто не знає, коли яка погода буде, як вона буде підтоплювала ту долину, той луг. От. І ми будемо шукати землі такі, які придатні під орку, десь орендувати. І будемо засіювати ще якісь зернові, щоб мати свою кормову базу для худоби, яку ми також зможемо ставити на довідгодівлю. Бо до сьогодні ми тільки збільшували поголів'я, і саме бичків ми здавали на довідгодівлю. Тобто інші організації брали, які вже ставили на інтенсивну відгодівлю, чим покращували якість тої, то, тої сировини, типу м'яса мармурове воно стає тоді, якщо нормальна відгодівля. От. І є у нас в планах вже самим ставити на довідгодівлю, якщо ми зможемо збільшити заготівлю кормів.
Угу. Пане Ігоре, просто я наших глядачів закликаю зайти, по-перше, на вашу сторінку у Фейсбуці, в Інстаграмі «Екоранчо Сабадаш». Вона так зроблена з любов'ю, просто ви дуже серйозно розказуєте про вашу справу, але насправді ви її дуже любите. І от, наприклад, в допис про корівок, що саме вони винуватиці існування вашої ферми, вони не просто живуть тут, а вони щодня підтримують красу на такій величезній території. Ця територія позаду вас. Ми бачимо, корови тримають ферму, а ферма тримає корів. Ну і навіть ніхто б не помітив цієї краси, бо пасовища давно позаростали бур'янами, кропивою, борщовиком, а вони тихі герої вашої ферми, працюють щодня і навіть не знають, наскільки важлива їхня праця, і навряд чи корови колись прочитають цей пост, але він для них. З такою любов'ю ви написали про своїх корів. А скажіть просто вашу історію, коли почалось повномасштабне вторгнення, нашим глядачам скажу, що ви були учасником АТО. Коли почалось повномасштабне вторгнення, ви, не роздумуючи, зібрали рюкзак і фактично лишили своїх корів, тварин і вирушили на фронт. І навіть шукали бойню, щоб всю, всю, всю худобу віддати на забій. Розкажіть, будь ласка, цю історію, як тварин врятували і хто вам допоміг, поки ви були на фронті?
Ну, рятували, так, так склалося, що в нас в селі є такий е, знаний давній заготівельник, е, так нас називають, який скупляє худобу, яку здає на бійню. Е, він скупляє не тільки в нашій області, по сусідніх областях їздить, ну така його робота. От. А, і коли я потрапив на фронт, е, ну так я собі згадав, що типу, в мене худоба, яку я випустив просто в поле і лишив її без нагляду. Подзвонив до того товариша, і сказав, що от, чи ти би міг ту худобу десь, ну, там, здати на бійню, чи тому подібне. Він почав шукати, де бійні всі зупинилися, оскільки та повномасштабка створила такий хаос, і ніхто не знав, що робити. Все зупинилося. І то було кілька дзвінків. Дзвонив я на одну ферму, запропонував, що я віддам, заберіть, типу. Він запитав, що хочеш, я сказав, нічого не хочу, просто заберіть, дасть Бог вернутися, типу, що порахуєте за потрібне, мені дасте, може я відновлю цю справу. Ну, але він ще також щось розважував, може в середу, може в четвер приїду. І тим часом віддзвонив мені той Андрій, каже, ніхто не бере, ну а чого ти, каже, так рвешся продати ту худобу? Я кажу, та не рвуся, ну просто єдине, як, я на тисячу кілометрів від дому, ну а худоба просто от в поле вигнав і все. І він сказав такі слова, які я запам'ятав собі, і він сказав, що каже, якщо ти поїхав нас захищати на схід, то що ми не приглянемо за твоєю худобою? І він зголосився, типу, приглянути. Взявся він, долучив ще людей. Ну, ми з ним е, надзвичайно зараз дружимо, е, один одному допомагаємо, співпрацюємо. Е, можна сказати, кожного дня у нас співпраця якась, він мене підстраховує в роботі, я його. Е, от. І коли він, так, ну, фактично завдяки йому худоба збереглася, я після поранення пообіцяв собі, що як би там не було, я буду старатися тягнути до кінця. Ну, як я здам худобу ту, яку мені зберегли. Е, ну, ну, якось несолідно. <laughs> Думаю, буду старатися до кінця, хіба вже реально там побачив, що не можу. То. Але так е, склалося, так Бог мені поміг, що я реабілітувався, ходжу, все працюю, все роблю, що, ну, все, всі, всі роботи я роблю. Може, не так вміло, не так якісно, але я беруся за любу роботу, не боюся ніякої роботи. І, і воно пішло. Воно пішло, воно почало мені приносити задоволення. Я занурився з головою в ту справу, поголів'я почало зростати.
Е, поголів'я почало зростати, мені шкода тих навіть бичків здати. І так того року вийшло, що я бичків, яких я мав здати, щоб отримати якісь кошти, бо кошти завжди потрібні, то вийшло, що я тих бичків поміняв ще на корів. <laughs> Так що, так що більше, та, здавати.
Па- Пане Ігоре, дивіться, земля, тварини, коні, корівки, ваші телята, господарства – це для вас теж реабілітація і відновлення, повірте. Ну і е, ви своїм прикладом надихаєте, надихаєте інших. І нашим глядачам просто скажу, що на цій прекрасній фермі, по-перше, екоранчо біля Городка, там прекрасні фотозони, прекрасні місця для фотосесій. Крім того, ви можете приїхати туди на екскурсію з дітьми. Пан Ігор охоче запрошує, і багато груп дітей приїжджають. Крім того, діти можуть покататися на конях, і ще ви проводите такі сеанси іпотерапії, реабілітації військових на конях. Розкажіть, будь ласка, більше про це. Як проходить реабілітація військових, як зачасто і що кажуть ті, хто, можливо, втратив здоров'я і втратив мотивацію і віру, ну і надію в свої власні сили?
Е, ну, по-різному. Хтось є, що дійсно дивиться, що, е, ну, коли я розказую свою історію, що я е, був неходячий, я в візку сидів, була загроза того, що ампутують руку, е, рука не працювала. Е, і що я відновився, отак, що я працюю, що є якісь досягнення, і хтось бере собі то за приклад, та ти що, і, ну, і ніби, ніби я також можу. Хтось просто, що приїхав сюди і побув тут, дай Боже, побув тут і м, відпочиває якби душевно, його то радує, його красота, то хтось обняв того коня і, так сказати, той кінь ні то дає енергію, е, ні то забирає. Дає хорошу, забирає погану, чи щось, ну, щось такого. Я не вмію так аж докладно пояснити цього, але от то, то мабуть, і є в тім слові іпотерапія. Е, хтось хоче покататися на коні, хтось, ну, не хоче покататися, просто його погладити чи погодувати, і від того получає задоволення. Люди їдуть в захваті звідси. Сьогодні у нас були з будинку воїнів, хлопці, дівчата, цілий автобус провели від обіду, ну і от щойно поїхали. Всі були в захваті, приїжджають не перший раз. Для мене саме, якщо хтось приїжджає вдруге, третє і далі, оце відгук. Бо хто приїхав один раз, ну він ще не знає, куди їде, типу, може там щось класно. Приїхав один раз, подивився, не знати, як він то оцінив, класно, не класно. А вже от хто другий раз приїхав, то точно йому сподобався перший. То для нас такий самий важливий відгук, хто приїжджає вдруге. Стараємося все зробити для того, щоб Е, от як приїжджають в основному ветерани, які е, пройшли те, що я пройшов, які ем, травмовані приблизно так, як я. Хтось там сильніше травмований, ну, гірше, хтось е, менше травмований. Але їх надихає, надихає то, що можна щось зробити. Фактично в будь-якому стані можна щось зробити і досягати якихось мрій своїх результатів.
Угу. І сьогодні приводом для нашої сьогоднішньої розмови це те, що екоранчо Сабадаш, пан Ігор виграв грант і скоро ранчо отримає новенький трактор потужний, який допоможе на господарстві. Це вже історія успіху, це те, що може надихати інших людей, зокрема інших ветеранів. Що ви побажали, пане Ігоре, на завершення для тих, хто сумнівається, для тих, хто, можливо, шукає себе, з чого почати і де шукати?
Ну, е, є такі золоті слова: борітеся, поборете, нам Бог помагає. Треба, треба йти до мети, треба не, не, ні в якому разі не опускати руки, що би не було. Е, в мене є такий друг, який каже, я руки не опускаю, попри те, що в нього їх немає. І він також ветеран, також працює, розвиває свою справу, надзвичайно молодець, він мене також надихає працювати, не опускати руки. І якщо є якась мета, мрія, треба йти до неї. Обов'язково не здаватися і йти до неї.
Пане Ігоре, дякую.
Що я,
Так, дякую, дякую, що ви до два...
що я
Кажіть, кажіть.
Що я хочу ще сказати за ваші відгуки. Щиро я вам дякую, що ви такі відгуки даєте. Мені надзвичайно приємно. І, ну, звісно, запрошую в гості вас, вашу команду і всіх бажаючих, хто бажає приїхати, приїжджайте.
Дя... Дуже, дуже дякую вам. Дякую за, ну, приводом для нашої сьогоднішньої розмови в ефірі стало те, що ви стали переможцем е, грантового конкурсу. Е, але взагалі про вас треба розказувати, тому що це є приклад стійкості і нашої незламності українців і українських ветеранів. Е, Ігор Сабадаш, ветеран, а зараз власник ферми «Екоранчо». Сабадаш, дякую вам. Слава Україні, нашим глядачам і тим, хто нас дивиться, що не тільки реабілітація, не тільки красота, не тільки тварини ви можете побачити на «Екоранчо», а також «Екоранчо» запрошую дітей на екскурсію. Просто коротеньке відео з вашої сторінки, а наших глядачів закликаю подивитися і обов'язково відвідати і надихнутися. Дякую вам, слава Україні!
Дякую вам, героям слава!
Запрошуємо дітей на захопливу екскурсію нашою фермою. У нас ви побачите поні, коней та корів. Погладити тварин і дізнатись багато цікавого про життя на фермі.